Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». 5 травня, сьогодні понеділок. Ще один тиждень, який обіцяє бути геть не сумним. Чекаємо на День Побєдобєсія в Росії в п'ятницю. А в четвер, ймовірно, на нас чекає битва у нас в Раді, де нардепи мають ратифікувати найпрекраснішу у світі угоду про копалини, якої вони на очі не бачили, але якщо вони не ратифікують, у них заберуть американські візи. Про це сьогодні, але почнемо ми цей тиждень і це відео взагалі-то зі справжньої сенсації. Сьогодні під арешт відправили одного з 5-6 ефективних менеджерів Зеленського, заступника Андрія Єрмака, тобто цілого заступника голови Офісу президента, юриста Андрія Смирнова. Відправили за ґрати за відмивання коштів і хабарництво. Заступника голови ОП відправили під арешт на 2 місяці, напевно, у Лук'янівське СІЗО. Він може внести ще заставу 18 мільйонів гривень. Там в Лук'янівському СІЗО сидить, наприклад, голова Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа, чоловік якої купався в доларах, які заносили їм за липові інвалідності, як стверджують правоохоронці. 18 мільйонів гривень, які може ще внести Андрій Смирнов. Це не мільйони доларів, які знайшли у простої української родини Круп, голови МСЕК і очільника пенсійного фонду. Але на хвилиночку це теж півмільйона доларів, майже, походження яких треба буде пояснити. В двох словах про справу: Смирнова підозрюють у незаконному збагаченні на 15,6 мільйонів гривень, відмиванні незаконно набутих коштів та в тому, що він взяв хабар. Хабар, я вже вам розповідала кілька тижнів тому, був у вигляді будівельних робіт. Вже працюючи у Офісі президента в 19-21 роках, Смирнов, за версією слідства, незаконно набив мільйони, вирішив легалізувати їх шляхом вкладення в будівництво котеджів на Одещині. На початку 22-го року, це рік вторгнення, до Смирнова звернувся власник одеської будівельної фірми, який будував той його будинок, з проблемою. Будівельнику потрібна була допомога, він програв тендер на підряд і хотів вирішити питання, отримати підряд назад. Смирнов, як стверджує слідство, порадив йому звернутися в антимонопольний комітет, і антимонопольний комітет проблему вирішив. Будівельник своєю чергою мав відпрацювати послугу ремонтом тих самих котеджів на 100 тисяч доларів. І судячи з фабули справи, обидва своє відпрацювали. Минулого тижня Юрій Ніколов знайшов цей самий тендер і опублікував на наших грошах і документи, і як все було за його даними. Взимку 21-го року в місті Арциз на Одещині збирались побудувати спортивний майданчик за 40 мільйонів гривень. Фірма місцевого забудовника Ігоря Чернишева програла тендер і звернулась до Смирнова. Забудовник згодом оскаржив рішення в антимонопольному комітеті, який очолювала на той момент подруга родини Зеленських Ольга Піщанська.
І цей самий антимонопольний комітет під її керівництвом скасував той тендер. Головою тендерної колегії АМКУ, яка приймала це рішення, була теж не чужа Офісу президента людина Ірина Копайгора, пишуть «Наші гроші». Це донька професора, який викладав свого часу Зеленському теорію держави і права, як би іронічно це не звучало, у Криворізькому економічному інституті. Ось рішення, яким антимонопольний комітет зобов'язав Одеську обласну державну адміністрацію той самий тендер скасувати. Я нагадаю, все почалось традиційно із журналістського розслідування. В лютому 23-го року Михайло Ткач опублікував на «Українській правді» цілу історію під назвою «Big Brother з Офісу президента». Про те, як брат Андрія Смирнова, зама Єрмака, Ігор Смирнов, в перший рік вторгнення придбав елітні апартаменти в новобудові у Львові, земельну ділянку у Карпатах, паркомісця у Києві і пригнав із-за кордону кілька дорогих автівок, мотоцикл. Ткач стверджував тоді ще, що брат не мав на це доходів, брат стверджував, що він ці гроші позичив. Нерухомість при цьому була придбана сильно дешевше ринкової вартості. Ткач у зв'язку з цим припускав, що знижки теж могли бути свого роду хабарем. Що ми і бачили у цій історії. Через рік після цього розслідування Смирнов отримав першу підозру у незаконному збагаченні, зараз, через 2 роки, другу у відмиванні коштів і хабарництві. Сума незаконного збагачення, яку закидають Андрію Смирнову, колишньому заступнику Андрія Єрмака, це 15,7 мільйонів гривень. Це 375 тисяч доларів приблизно. Що це за сума? Слідство порахувало, що Смирнов набув нерухомого та рухомого майна на понад 17 мільйонів гривень, а офіційно підтверджених доходів було менше, ніж на 2. Тобто нелегальні доходи перевищували легальні на 15,7 мільйонів гривень. Цим випадком антикорупційні органи фактично продемонстрували нам, як збагачуються ефективні менеджери чинної адміністрації, використовуючи владу. Про це в суботу ще до арешту Смирнова сьогодні ми говорили з керівником ЦПК Віталієм Шабуніним. Якраз тут є питання. Історія насправді така дуже неприємна навіть для самого Зеленського, якого постійно той самий Захід і деякі конгресмени, які його терпіти не можуть, звинувачують в корупції, в тому, що вони все розкрадають. І тут трапляється ця історія з цим Андрієм Смирновим, яка, якщо її там прям спростити, звучить так. Один з ключових функціонерів Офісу президента, маючи владні повноваження, можливість впливати на державні органи, використовував це для збагачення особистого, як це звучить в тому, що йому пред'являють зараз правоохоронці. Тобто він піднімав слухавку, дзвонив куди треба, вирішував чиєсь питання, за це з ним розраховувались, не знаю, котеджем біля моря, грубо кажучи.
І це для мене звучить так, що це була не поодинока історія, а що це бізнес-модель влади цієї. І він лише один, кого на цьому зловили і показали. І якщо ти кажеш, заговорить і здасть інших, якби він заговорив і здавав всіх інших, то тут би ми, можливо, могли дізнатися багато нових цікавих історій. Але, напевно, цього не буде.
Ну, підозрюється, НАБУ не злізе, підозра є. Це вже друга підозра Смірнова від НАБУ. Це дуже неприємна історія для Офісу президента. Самі винні. Ви самі винні, бо два посадовця з вашого боку. Мені шкода, що ми будемо з вами разом вигрібати як країна.
За час вторгнення це перший випадок, коли і суспільство, і ті, хто на Заході уважно спостерігає за Україною, отримали живі докази того, що крадуть таки на найвищому рівні, в тому числі прямо в Офісі президента. Це перша справа, де фігурують прізвища людей з оточення самого Зеленського. Я маю на увазі колишню голову АМКУ Піщанську, подругу родини. Крім того, колишній заступник Єрмака Смирнов може бути носієм іншої чутливої інформації за 3 роки його роботи в Офісі президента, тому ця історія може мати екзотичні наслідки ще попереду, якщо антикорупційні органи розплутають цю ниточку до кінця. Сам Смирнов ще 2 тижні тому справу називав сфабрикованою, а антикорупційні органи називав недолугими партизанами. Ще раз підкреслюю, цій людині, юристу, Єрмак з Зеленським доручили займатися судовою системою, санкціями щодо росіян, арештом російських активів. Ця людина, колишній приятель Андрія Портнова, як могла відтягувала ліквідацію скандального окружного адмінсуду Києва, саботувала санкції. І нагадаю, що від самого моменту призначення весь громадський сектор кричав Зеленському про те, хто він такий Смирнов і чому його не можна призначати на таку посаду. Але є проблема. Думаю, Зеленський і Єрмак, так само як Смирнов, вважають антикорупційні органи і антикорупційних активістів в цій країні недолугими партизанами. Ще один епічний момент тримайте. У телефоні сина забудовника Чернишева, комерційного директора тієї самої компанії забудовника, яка належала його батьку, знайшли заготовки повідомлень, в яких він комусь писав про негаразди, які спіткали родину у зв'язку зі звільненням Смирнова з Офісу президента. Перше повідомлення було таким російською. «Напишу, чтобы ничего не забыть. Никто никого не кидает. Мы рассчитаемся. Ситуация следующая. Человек, который нас прикрывал, это Смирнов Андрей. Его сняли с должности. Он договаривался с начальником УКС. Его тоже сняли. В итоге не осталось никого, с кем были бы договоренности. Если ситуация не выровняется, придется идти с откатом в финотдел Зінченка». І друге повідомлення.
Расклад следующий. Нас прикрывал и все организовывал Смирнов. А. Его уволили, на него завели уголовные дела. Он договорился и свел нас с начальником УКС. Он тоже уволен. В итоге мы остались без кого-либо, с кем были бы договоренности. Припускаю, будівельник так само може опинитись на лаві підсудних за дачу хабаря, залишиться без тендера і на 100 тисяч доларів у вигляді ремонту, зробленому Смирнову за послугу, він теж, ймовірно, попав. Ну і останнє, найепічніше і найважливіше в цій історії, про що ми часто говорили відносно Офісу президента. Це люди без повноважень. Зеленський і вони самі в Офісі президента наділили себе мегаповноваженнями, невластивими канцелярії президента. Захист Андрія Смирнова зараз відстоює позицію, що Андрій Смирнов, заступник Андрія Єрмака, не є службовою особою, бо заступник керівника Офісу президента не наділений жодними владними повноваженнями. Тому, мовляв, йому не можна інкримінувати статтю 368 Кримінального кодексу одержання неправомірної вигоди службовою особою. Всі інші звинувачення підозрюваний та його адвокати також відкидають. І це перший живий, яскравий і переконливий приклад того, що державою керують люди в Офісі президента, які не наділені на те повноваженнями, і які, як бачите на прикладі Смирнова, відповідати потім ні за що не будуть, посилаючись саме на те, що вони не наділені жодними владними повноваженнями, що й вимагалось довести. Далі за планом наші не менш фантастичні в питаннях державного управління союзники. Нагадую, перед тим з вас вподобайка для поширення відео, підписатись на «Є питання», якщо ви тут раптом вперше, або якщо дивитесь не підписаними, донат, хоч маленький, на дрони для 12-го загону спецпризначення, і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від якого теж йде на ті самі дрони 12-му загону. Дякую всім, хто підтримує з нами хлопців і тим, хто підтримує сам канал. Цього тижня знову будуть у мене спікери, яких просили ви. Так от, союзники і Дональд Трамп. Минулий тиждень ми закінчили тим, що Україна і Сполучені Штати підписали угоду про копалини. Її планують ратифікувати в Раді вже 8 травня, тобто цього тижня у четвер, нардепи, яким доведеться це зробити, дещо обурені, бо повного тексту угоди їм досі не показали. Цими вихідними Зеленський виступив з рацпропозицією забрати американські візи у тих народних депутатів, які відмовляться голосувати. Так Шуфричі з Дубінським дочекались часів, коли зовнішнє управління стало офіційною лінією партії, але вони за це сидять. Втім, питання, чи наблизило нас до чогось взагалі підписання угоди про копалини, поки що так само немає відповіді. Напередодні вихідних Дональд Трамп дав велике інтерв'ю NBC News, в якому його якраз спитали прямо, чи наблизила угода усіх до мирної угоди.
Ви щойно підписали угоду про мінерали з Україною. Це виглядає як знак того, що Сполучені Штати вкладають у майбутнє України.
Держсекретар сказав мені, що це дуже критичний тиждень. Чи наблизилися ви до досягнення мирної угоди між Україною та Росією?
Я сподіваюся на це. Я сподіваюся на це. Я дійсно вірю, що ми ближче до однієї сторони, а можливо не так близькі до іншої, але побачимо.
Звали.
Я б не хотів сказати, з ким ми ближчі, але ми дійсно уклали угоду для американського народу, яка була доброю. Ми змогли отримати рідкісні елементи. Ви знаєте, що європейці отримують оплату, вони повернуться. У них є позика. Байден щойно дав їм 350 мільярдів доларів. Він не має уявлення, де гроші, що сталося. І, принаймні, ми так чи інакше отримуємо свої. Я не почуваюся таким дурним.
Далі ведуча поставила Трампу запитання про те, чи вийде адміністрація з процесу перемовин, якщо в них так і не буде результату, і коли це станеться, якщо так, що має відбутись для того. Трамп теж не відповів на це питання, сказавши лише, що такий час може настати.
Скільки часу ви даєте обом країнам, перш ніж ви відійдете?
Ну, прийде час, коли я скажу: гаразд, продовжуйте, продовжуйте бути дурними і боротися.
Коли це станеться? Чи ви близькі до цього?
Іноді вони наближаються до цього, і тоді відбуваються позитивні речі. Добре?
Яка для вас червона лінія? В який момент ви скажете, це все, ми йдемо?
Ну, ти знатимеш, я маю на увазі, буде час, коли я, можливо, це скажу, і якщо я це зроблю, може бути щось, чого я не зможу, можливо, це неможливо зробити.
Але ви не там.
Існує величезна ненависть, просто щоб ти розумів. Дійсно, ми говоримо про величезну ненависть між цими двома чоловіками і, знаєте, між деякими солдатами, відверто кажучи, між генералами. Вони воюють жорстоко протягом 3 років. Думаю, у нас є дуже хороший шанс це зробити.
Двоє чоловіків – це Путін і Зеленський. В тому ж інтерв'ю Трамп буквально заявив, що Росії не потрібні вже окуповані нею шматки України, а потрібна вся Україна. Фактично, це вперше від нього особисто прозвучало, що він розуміє справжні плани і наміри Путіна. Досі з американської адміністрації від Трампа особисто лунало, що Путіну, мовляв, достатньо просто віддати частину українських територій і пообіцяти, що Україна не буде ніколи членом НАТО і проблема війни буде вирішена. Причому, говорячи все це, Трамп знову наполягав, що Путін досі не захопив всю Україну тільки тому, що Путін побачив, що Трамп прийшов до влади і займається усіма цими проблемами тепер. Традиційно він також назвав Байдена винуватцем того, що війна взагалі почалась. Трамп, звичайно, міняє позиції і погляди по кілька разів на тиждень, тому просто зафіксуємо в моменті, що багато останніх його заяв натякають на те, що, можливо, саме цими тижнями Дональд Трамп переживає певне переосмислення в питанні війни в Україні. Якщо припустити, що він справді наївно думав так, як говорив, що Путін його поважає, що Путін буде з ним рахуватись і тому погодиться домовлятись про закінчення війни, то зараз Трампу доведеться зізнатись спершу собі самому, а потім визнати на загал, що шармом Трампа і заграваннями з Кремлем Путіна не вдасться навіть за стіл переговорів посадити, не те що закінчити цю війну.
Багато ж пролунало припущень щодо того, що Трамп такий м'який по відношенню до Кремля не тому, що він русофіл, а тому, що він такий хитрий і вправний перемовник, і це такі його хитрощі, все, щоб всадити Путіна за стіл перемовин. А цього не відбувається. Кремль просто водить Трампа за ніс, тягне час і робить вигляд, що веде з ним такі ці потужні перемовини, точно так, як це було сьогодні, коли Пєсков нібито заявив журналістам, що зустріч Трампа і Путіна явно необхідна, але вона, бачите, має бути належним чином підготовлена, це вимагає зусиль на різноманітних експертних рівнях і продовження контактів між Москвою і Вашингтоном, тому конкретики поки що ніякої немає. Тому, напевно, невдовзі Трампу доведеться таки, як кажуть, злізти з цієї дохлої коняки. І або піти, розвівши руками, що єдина в світі людина, яка здатна зупинити цю війну, це таки не він, або якщо адміністрація Трампа пристане все ж таки до тієї позиції, що вихід Штатів з війни в Україні репутаційно буде для Трампа тим самим, чим став для Байдена вихід з Афганістану, то Трампу доведеться визнати, що єдиний варіант для нього – це продовжувати робити щонайменше те, що робив Байден. Допомагати зброєю Україні і посилювати Україну, і тиснути на Росію санкціями, цінами на нафту, дипломатично послаблюючи Росію і іншого способу наблизити закінчення війни чи примусити Путіна до предметних переговорів, а не безумних ультиматумів, просто не існує. Найближчими тижнями, сподіваюсь, ми побачимо розв'язку цієї дилеми, яку, мені здається, переживає цими днями Трамп, який сам тепер опинився в позиції того, кому було б непогано зберегти обличчя з його обіцянкою закінчити війну за 24 години. У нього тепер для цього є найпрекрасніша в світі угода про надра, якщо її ратифікують, звичайно, у четвер наші депутати, а якщо не ратифікують, Трамп скасує їм візи, а Шмигаль відключить газ. Крапка в мене сьогодні на тому. Бережіть себе, адекватного нам тижня, тримайтесь, вподобайку для поширення відео не забудьте і донат на дрони для 12-го загону. Побачимось! Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.